Так-так, вже готове розв'язання системи лінійних рівнянь. Дивіться далі та повторюйте і згадуйте зі мною. Для того, щоб зрозуміти, як ми будемо розв'язувати цю систему лінійних рівнянь, нам потрібно подивитися на коефіцієнти біля змінних. Біля х та y. Звертаємо увагу, що в нас біля х п'ять, а біля другого х мінус два. Це вже спонукає на те, що треба зробити тут у нас протилежні коефіцієнти і використати метод арифметичного додавання. Давайте ми цим і займемось. Отже, нам потрібно домножити перше рівняння на два, а друге рівняння на п'ять. Отже, тепер ми маємо з вами протилежні коефіцієнти і можемо скористатися методом додавання. Його називають методом арифметичного додавання.
Використовуємо метод додавання.
А тепер проводимо подібні доданки. Взаємознищується, виходить в нас нуль, і залишається шість ігрек плюс двадцять ігрек, двадцять шість ігрек. чотирнадцять відняти сорок мінус двадцять шість. Отримуємо мінус одиницю. Отже, ми знайшли тільки y, а треба знайти розв'язком систему пару чисел. Тобто нам потрібно ще знайти х. Для того, щоб його знайти, потрібно підставити в одне із наших рівнянь. Я би підставила у друге. У нас виходить мінус два ікс плюс чотири помножити на мінус один дорівнює мінус вісім. Отже, ми знайшли з вами пару чисел, яка є розв'язком нашої системи рівнянь. Ставте лайк, підписуйтесь, репостіть та зберігайте.